Доброго дня, мої любі глядачі! І сьогодні ми подивимося питання про зачмоняного діда. І так, перше запитання. Пройшла така інформація, що у Пу рецидив хвороби. Він буде проходити нову терапію на початку березня. Давайте спитаємо, чи правда, що у цього зачмоняного діда рецидив хвороби? Я вам скажу, що дуже часто, коли я дивлюся на цього дідка, в мене завжди на нього випадає відлюдник. Просто завжди. Ви вже, напевно, самі вивчили, що він означає у плані здоров'я. І так, перше – це помірність. Помірність у нас означає, що в нього у минулому була ремісія. І це за рахунок того, що, бачите, тут із чаші в чашу переливає помірність в нас. Це якісь ліки. Завжди в нього вливаються якісь ліки. І за рахунок цього його якось підтримують. Але на зараз в нього, звичайно ж, загострення хвороби. По-перше, це може бути як серце, так і якісь дуже довгі болячки, які приковують просто людину до постілі. Не може вона рухатись, не може вона сама себе обслуговувати і ось тому подібне. В тому числі це хвороби, які пов'язані зі старістю. Хвороба Альцгеймера, слабоумія, не знаю, як на українській мові, маразм і так далі, тому подібне. Це хронічні захворювання, які вже не можуть вилікуватися, а просто їх можна підтримувати. І, в принципі, це і роблять. Постійно його з цього стану виводять. Тут в нас трійка кубків. Трійка кубків каже, що знову це багато ліків і багато дуже грошей в це вливають, щоб його якось підтримати, щоб вивести його, бачите, тут на двійку пентаклів, тобто хоч якось, щоб він функціонував. Але двійка пентаклів – це теж нестабільна ситуація. Бачите, тут людина стоїть на одній нозі. Він завжди, як тут хвилі, вверх-вниз, кораблик його гойдає, він вже не може нормально себе ніколи почувати. І плюс тут, знову ж таки, карти нам кажуть, що дуже багато грошей в це вливається, і запрошуються спеціалісти з-за кордону, скоріш всього. Плюс в нас ще тут шут. Шут каже, що, можливо, навіть і нетрадиційні методи лікування застосовуються, але у будь-якому випадку кінцева карта тут шут, а шут – це обнулення. Тобто людина вже стоїть на краю цієї прірви і вже нікуди йому від цього не дітися.
Хоч дуже багато грошей в це вкладається. І також в нас на дні колоди колісниця. Колісниця каже, що, можливо, навіть буде оперативне якесь втручання. Саме про це каже колісниця. Тобто, дійсно, в нього від якогось трошки покращення до знову дуже великого загострення і дуже поганого самопочуття. І бачите, вже всі методи, як традиційні, так і нетрадиційні, використовують, щоб тільки його якось, хоч якби, тримати на цьому плаву. Давайте тоді спитаємо, чи дасть результат оця нова терапія, яка розпочнеться у березні. Ну, ми, в принципі, побачили, що його тримають, але давайте ще уточнимо, саме так питання поставимо. Цікаво, тут в нас відповідають карти. Перше – це дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів каже нам безпосередньо про онкологію. Коли людина налякана оцим страшним діагнозом. І це також і нервові зриви, панічні атаки, і проблеми з серцем також. Я вам скажу, що ця карта може говорити про ніч перед операцією. Тому, можливо, так дійсно буде операція. І бачите, дуже багато коштів в це вкладається. І все-таки по оцим картам після цієї операції йому трошки стане легше. Дуже багато ліків тут вливаються і різні спеціалісти запрошуються. Але, бачите, все одно, що тут двійка, що тут двійка, що тут, що тут закохані. Тобто в нього завжди така ситуація на грані життя і смерті. Завжди він однією ногою вже там. Скільки би спеціалістів не запрошували і скільки би ліків не вливали, все одно жаба перевернеться спиною. Так що я вам скажу, що буде боротьба за його далі, вже після цієї операції, пізніше. Буде ще якесь загострення і буде, бачите, боротьба за його здоров'я. І я вам скажу так, наступить такий момент, коли вже, бачите, оця карта Ієрофант і закохані, це традиційні методи лікування, а це нетрадиційні методи лікування. Настане такий момент, коли вже ні такі методи, ні такі методи не спрацюють, і вже ні лікарі, ні гроші, нічого вже не зможуть зробити. Зовсім нічого, просто будуть безсильні. І Ієрофант каже про біохімію. Тобто після якоїсь біохімії, яка не допоможе, але це пізніше буде. І після якихось ще і нетрадиційних методів лікування, все-таки смерть його забере. Тому що завжди дуже багато двійок випадає на нього. Тобто він вже однією ногою там, але все-таки після цієї операції трошки якась ремісія піде.
Але, як я вже сказала пізніше, це вже буде боротьба, яка закінчиться, ну, карта, в принципі, тут, бачите, сама за себе говорить, яка закінчиться відходом в інший світ. Дуже довгий ланцюжок я спеціально виклала, щоб побачити, чим же все це може закінчитися. Ось чим. Так що отак. І ще забула сказати, карта смерть – це в нас ближче вже до осені. Осінь. Як я вже багато дуже разів казала, що карти не показують точні дати і строки, але от на даний момент часу ось так нам сказали карти. Слідуюче питання. Через війну в Україні бункерний на порозі держперевороту. Його може скинути найближче оточення. Давайте подивимося, яка ймовірність такого варіанту подій, що його скине його найближче оточення. Ну, дивіться, тут в нас трійка кубків каже, що все-таки вони збираються, такий кружок за інтересами кучкуються, і рух до цього вже є відповідний. Але зробити оцей вибір їм дуже важко, тому що вони налякані, як це все провернути і які наслідки для них це може мати. І ось тут я вам скажу, що я вже робила подібний розклад, і карти, в принципі, теж саме казали, що без підтримки якогось лідера іншої країни або просто іншої країни, якоїсь могутньої в них, нічого тут навіть не вийде. Хоч вони і дуже хочуть цього, і якийсь рух вже є, якісь кроки зроблені, але без підтримки нічого не вийде. Бачите, якщо буде підтримка, то буде шанс. Але цей шанс дуже просто випустити з рук. Але якщо все-таки оця підтримка за кордону в них буде, тоді дійсно королева кубків може говорити про те, що це все дійство може увінчатися успіхом. Але все-таки я більш схильна до того, що його доконає хвороба. Мені так здається. Але бачите, у просторі такий варіант теж може бути. Але тільки за підтримки чиєїсь, тільки так. Самі вони, бачите, не можуть якось ніяк наважитися. Такі якісь ніякі вони. Ось така ось відповідь. І останнє питання у цьому відео. Чи правда, що бункерне дуже боїться зростання гніву серед росіян, які розчаровані війною в Україні?
Це 100% по п'ятірки жезлів, він цього дуже-дуже боїться, тому що ця карта – це безпосередньо карта противостояння, бунтів, коли люди збираються, виходять і хочуть відстоювати свою правду. І по оцим картам це все дуже гарно придавлюється. Тут у нас двійка жезлів, бачите, тут людина тримає земну кулю у руках, тобто вся влада зосереджена у руках однієї людини. І вони, бачите, тут четвірка мечів. Вони сажають по тюрмах, вони якось ізолюють, все це придушують максимально, щоб, бачите, люди не збиралися всі разом, тому що це велика сила. І щоб не було цих бунтів і протистояння. Але по п'ятірки я вам скажу, що кубків дійсно у людей вже велике розчарування від цієї війни, втома, і я не кажу, що всі, але вже набагато більше, ніж на початку війни, людей не хоче цього всього. І давайте ще на цій колоді подивимося найбільші страхи бункерного діда на зараз. Ну, в принципі, тут нічого нового. По пажу пентаклів тут в нього очі закриті, тобто людина повністю, майже повністю себе ізолювала від всіх і всього. Тут, бачите, печера така от саме наодинці. І що цікаве, паж пентаклів каже нам про запаси життєвої сили. І тут пентакль, він зігнутий. Це означає, що вже життя його зігнуло і вже скоро, скоро, от зовсім скоро. Восьмірка мечів. Дуже боїться він, що хтось його ізолює, хтось буде мати над ним владу і по ієрофанту забере цю владу собі. Тому що тут в нас карта сімка кубків – це карта ілюзій, тобто людина перебуває у якомусь своєму вимірі, що зовсім не має ніяких ниточок з реальним життям. І оці дві карти кажуть, що дуже він боїться, що за його спиною, бачите, тут людина на горизонті стоїть, все-таки зрадить його. І на його місце прийде якась інша людина, ієрофант, яка публічна і яка має вплив на маси, які довіряють більше. Ось цього він дуже боїться. Ну, тобто, в принципі, нічого нового. Бачите, по п'ятірки мечів постійно він відгороджує себе, тікає від проблем, огороджує себе великою кількістю охорони, щоб його ніхто не зміг дістати. Але, бачите, тут вже вороги його по п'ятам прямо йдуть.
Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!